Лео знає все, впевнений Том Харді, і доказом цього є татуювання у нього на руці. Але що воно означає і навіщо актор його набив ще й в такому видимому місці? Тепер у мене на тілі знак, що я ідіот, який програв парі Ді Капріо. Все почалося на зйомках легенди Г'ю Гласса. Серед снігів та виснажливої роботи Лео і Том знайшли спільну мову. І одного дня посперечалися. Ді Капріо стверджував, що Харді отримає номінацію на «Оскар» за роль Джона Фіцджеральда. Том заперечував. Тоді Лео запропонував парі: хто програв, набиває татуювання. Лео накидав ескіз на серветці. Leo knows everything. Написав це криво, ще й з помилкою, як дитина. Я сказав: гаразд, але напиши правильно. Але він намалював аби як. І я так і набив. Та Том помилився, і обіцяне довелося виконувати. Він набив напис з помилкою у максимально простому шрифті. Саме таким, яким Лео накреслив його по-дитячому. Номінація була справді заслуженою, адже те, що пережили друзі на зйомках, не побажаєш і ворогу.